Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні я хочу вам розказати про таку екзотичну і рідкісну рослину, як Coccoloba uvifera, або вона ще називається морський виноград. Також є ще одна назва в перекладі на українську, яка називається Coccoloba ягідна. Що це за рослина? Назва вже нам говорить про те, що це рослина, яка схожа на виноград, а саме схожі її плоди, і росте вона на побережжі Карибського басейну та Америки. Сама рослинка виглядає досить екзотично, в неї гарненькі лопаті листочки, плоди спочатку зелененькі, потім вже схожі справді на виноград, вони мають такий рожево-червоний колір. Рослинка є дводомною, тобто є, скажімо так, жіночі екземпляри та є чоловічі. Тому якщо ви вирішили придбати таку рослинку, вам необхідно придбати декілька, або вам необхідно придбати ту, яка вже квітла, або це буде черенок від рослинки, яка квітла, і ви будете знати, у вас хлопчик чи у вас дівчинка. Отже, я вирішила виростити цю рослинку з насіння, тому що мені було дуже цікаво отримати таку рослинку. На жаль, не було можливості купити вже готовий екземпляр, тому я вирішила виростити з насіння. І сьогодні я вам хочу розповісти про свій досвід вирощування. Розмножується кокколоба черенками та насінням. Насіння є більш простий спосіб, але про нього дуже мало інформації. У мене, наприклад, були такі питання, як зберігається схожість насіння, тому що насіння, яке я придбала, воно було вже сухе, а я знаю, що більшість екзотів не переносять, якщо, наприклад, насіння в них висихає, вони вже не проростають. Сьогодні я поділюся досвідом пророщування кокколоби uvifera в домашніх умовах, уже на прикладі свого позитивного досвіду. Насіння кокколоби виглядає таким чином, воно достатньо крупне.
Ось так виглядає насіння. Я спочатку зняла цю оболонку, після цього воно виглядає таким чином. Далі на 12 годин я тримала в теплій водичці, і далі вже я почала пророщувати насіння, яке вже було без оболонки, в мохові. Через тижня-два в мене з'явились такі клювики. Проросли вони дуже гарно. З 5 насінин, які я посадила, в мене проросло 4, я вважаю, це супер. Проростали вони достатньо неравномірно, спочатку одна, потім через декілька днів. І ось через 3 тижні уже.
Coccoloba uvifera – це досить невибаглива рослина, і в кімнатних умовах достатньо забезпечити їй гарне освітлення, добре дреновану землю для того, щоб не застоювалась вода і добре просихала, а також температуру, яка буде приблизно 20-25 градусів, так як це тропічна рослина, і значного пониження температури вона не витримує, може хворіти. Coccoloba uvifera є тропічною рослиною, і в домашніх умовах необхідно забезпечити їй температуру 20-25 градусів Цельсію. А більш низькі температури можуть призвести до того, що вона перестає рости, вона може хворіти або вона може загинути, в залежності від того, наскільки тривалими будуть пониження температури та наскільки буде знижуватись температура. Взагалі рослина виглядає дуже декоративно і добре росте в кімнатних умовах, вона досить невибаглива. Я бажаю вам успіхів в пророщуванні кокколоби, я впевнена, у вас все вийде. Це досить нескладно, насіння добре проростає, воно добре зберігає свою схожість, навіть якщо воно висихає. Головне забезпечити йому такі умови, як замочування, скарифікацію та пророщувати в теплому вологому місці і слідкувати, щоб середовище, в якому ви пророщуєте, воно негативно не впливало на вашу рослинку. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, мені дуже приємно. Поділіться зі своїми знайомими, такими ж любителями квітів, як і ви, як і я, тому що це досить цікава рослина. Я дізналась про неї достатньо недавно, вона дуже рідкісна, особливо в Україні дістати її дуже важко. Я не зустрічала поки ні інформації, ні людей, в яких вона є, ви можете бути першими. Це завжди дуже цікаво бути першими, це завжди дуже приємно, особливо коли у вас є така рідкісна рослина в колекції, про яку ніхто не чув. Також в коментарях, якщо у вас є якісь цікаві рослини, про які б ви хотіли дізнатися більше, дізнатися про пророщування, можливо, поділитися досвідом, напишіть, будь ласка, мені в коментарях під цим відео, про які рослини ще розказати, можливо, показати, як їх пророщувати, або все, що вас цікавить, я буду рада почути від вас зворотній зв'язок і зняти відео саме те, яке би хотіли побачити ви. Дуже вам дякую за увагу.